Верховна Рада України суттєво посилила штрафи для ухилянтів від мобілізації. Депутати підтримали у другому читанні законопроект номер десять триста сімдесят дев'ять, який передбачає збільшення штрафів та строків адміністративного затримання для порушників військового обов'язку. За документ проголосували двісті п'ятдесят шість народних обранців з усіх фракцій. Серед ключових положень суттєво підвищується розмір штрафів за порушення правил військового обліку. Наприклад, якщо військовозобов'язаний протягом шістдесяти днів з вісімнадцятого травня, тобто після вступу нового закону про мобілізацію в силу, не оновить свої дані в електронному кабінеті або в Т Ц К. Максимальне покарання за повторне таке правопорушення протягом року під час особливого періоду може сягати двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Водночас за порушення законодавства про оборону та мобілізацію максимальний розмір штрафу під час війни може становити двадцять п'ять з половиною тисяч для звичайних громадян та п'ятдесят одну тисячу гривень для юридичних чи посадових осіб. Штрафи накладатимуться протягом трьох місяців з моменту виявлення, але не пізніше одного року з моменту вчинення порушення. У випадку неявки мобілізованого за повісткою, постанова про адміністративне правопорушення буде виписана заочно. А якщо штраф не буде сплачено у встановлені законом терміни, виконавча служба матиме право заблокувати рахунки ухилянта чи навіть накласти арешт на його майно.